Воєнний стан продовжили, тож мобілізація триває. Розсилають повістки тепер і через Укрпошту. Їх формують за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Більше про це розкаже Тетяна Дадак.
Отримати повістку поштою може будь-хто з військовозобов'язаних. Документ має унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду.
Є реєстр, на підставі цього реєстру задаються певні дані, тобто вік, задаються військово-облікова спеціальність і, відповідно, вже генеруються ці повістки. Ці повістки в роздрукованому вигляді обов'язково повинні мати оцей унікальний QR-код. В роздрукованому вигляді цей код повинен зчитуватися. Ці повістки доставляються за адресою, яка вказана військовозобов'язаним під час оновлення облікових даних, або, якщо він не оновив навіть ці дані, доставляється за тою адресою, де він зареєстрований.
Чоловіки мають 3 дні, аби забрати повістку з пошти, інакше штраф.
В разі неприбуття, а прибуття повинно бути протягом 7 діб від отримання цієї повістки, військовозобов'язаний притягується до адміністративної відповідальності згідно статті 210 Кримінально-процесуального кодексу України. А ця відповідальність може бути в вигляді штрафу в розмірі від 18 до 25 тисяч 500 гривень.
Мобілізованих навчатимуть інструктори, які самі брали участь у бойових діях.
Наші бригади, які здобули вже славу на полях боїв, такі як 24-та, 10-та, 128-та і інші, потребують доукомплектування, потребують поповнення, адже чимала кількість військовослужбовців беруть участь в бойових діях ще з часів операції Об'єднаних сил, початку відсічі збройної агресії, тобто з 24 лютого 2022 року. Вони потребують відновлення, вони потребують відпочинку, щоб потім після цього повернутися і з подвійною силою і завзятістю бити ворога.
У ТЦК нагадують, усі військовозобов'язані постійно при собі повинні мати облікові документи.